Привіт! Ми продовжуємо працювати над списками. До цього ми списки наповнювали даними, а потім проходилися по них, отримували дані і відображали в консолі. Але ви вже, напевно, здогадуєтеся, що зазвичай потрібно здійснювати більше операцій над списками в реальній програмі. Наприклад, вам треба пробігтися по всіх елементах і модифікувати їх, або відфільтрувати і отримати тільки найнеобхідніші елементи, відсортувати елементи, знайти один необхідний елемент і так далі і тому подібне. І тих операцій, які можна викликати до списку або масиву, їх є море. Але хороша новина в тому, що майже завжди використовується лише невелика кількість з них. Якраз про це і є базовий курс, щоб дати вам найнеобхіднішу інформацію і так, щоб ви якомога швидше могли писати хоч і прості, але реальні програми. В описі до того відео подивіться, там будуть таймслоти для кожної з тих функцій, і ви зможете собі легко нагадати, як вони працюють. Але поки що, як завжди, рекомендую вам повторювати, кодити все, що пишу я, і ще краще, по ходу виконувати практичні завдання, які я вам даю. Таким чином інформація засвоїться в рази краще. Почнемо із функції map. З допомогою даної функції ви можете пробігтися по всіх елементах списку і поміняти їх якимось чином, модифікувати. Не путайте map функцію з map як типом даних, як структурою даних, яку ми вчили в одному з попередніх уроків. Зараз ми розбираємо map як функцію трансформації списку, масиву або структури даних map. Давайте для того спочатку створимо наш список. Нехай це буде список із чисел. Number list. List of int і вказуємо числа один, два, три, чотири, п'ять. Можемо тип даних затерти, він вже є зайвий. Добре. І допустимо, нам потрібно модифікувати кожний елемент, тобто пробігтися по списку і збільшити кожне число на одиничку, щоб у нас було два, три, чотири, п'ять, шість. Або ще краще помножити кожне число на десять, щоб у нас було десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Давайте зробимо другий варіант. Спробуйте для початку трансформувати таким чином елементи списку самостійно з допомогою циклу for. Потім подивіться, як це зроблю я, а потім побачите, як я використовую функцію map і наскільки це краще, ніж використовувати цикл for. Починайте трансформувати з допомогою циклу for.
Добре, тепер я. Якби функції map не було, ми могли би обійтися циклом for. Нам потрібно було би пробігтися по кожному елементу. Нехай number in number list. Ну, створити новий список. New number list. Uh, list of int. Ще краще mutable list of int. Будемо туди додавати елементи. І зараз будемо пробігатися по кожному з елементу нашого списку і множити на десять. Result буде number помножити на десять. І отриманий результат будемо додавати в наш новий список. Add result. Тепер давайте відобразимо наш список. For n in new list. Краще назвемо кожен елемент new number. Далі println і показуємо кожен елемент. Чи модифікували ми кожен елемент, чи збільшили ми його в десять разів. Запускаємо програму, перевіряємо. Збільшили. Ми маємо десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. А тепер я вам покажу, як зробити те саме з допомогою функції map. І чому вона така крута. Це я не стираю, а просто коментую. Створюємо новий список New Number List. Далі беремо наш список оригінальний, початковий, в якому є оці всі наші дані. Викликаємо функцію, бачите, назва списку, крапка, функція map. Відкриваються фігурні дужки. Це є тіло нашої функції map, яка викликається до нашого списку. І ви бачите it. Це тіло даної функції буде спрацьовувати для кожного елементу, так само, як спрацьовувало тіло циклу for. І ми будемо отримувати кожен елемент як it. Тобто ми можемо таким чином відобразити кожен елемент, писавши просто it. Це така назва по замовчуванню, універсальна. Але якщо ви хочете зробити код більш читабельним, декларативним, ви можете написати свою назву для кожного елементу, як ми це робили тут, наприклад, number. Ось. Пишемо number і робимо так: дефіс, стрілочка. Все, тепер it вже немає, бо ми сказали, ми хочемо свою назву number. І тепер ми можемо пробігтися по кожному елементу І відобразити його або модифікувати його. Що ми робимо зараз? Зараз просто ми пробігаємося по кожному елементу і відображаємо його в консолі. Фактично ми не модифікуємо, але ми можемо модифікувати. Як ми це зробимо? Ми беремо, створюємо new element або new number, потім беремо наше значення початкове, тобто один, два, три або чотири або п'ять, і змножимо його на десять. В результаті у нас буде десять, двадцять, тридцять, сорок. Окей, ми отримали наше нове число. І що тепер з ним робити? Куди його додавати? А нікуди. Просто переконайтеся, що останнім рядком в тілі вашої функції map є якраз ваше нове число. Таким чином, функція map буде знати, що число, яке спочатку було одиничкою, тепер стане отаким, тобто десяткою. Потім сюди прийде двійка, і воно стане двадцяткою. Пам'ятаєте, як в нас були функції, і ми могли повертати результат з допомогою return у? Так от, це щось дуже схоже, тільки ми тут не використовуємо return, ми просто в останньому рядку нашого тіла, нашої функції map, мусимо мати оце число, результат нашої трансформації. Це, фактично, це вся трансформація. Давайте виконаємо код і переконаємося, що воно працює. Працює. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. І подивіться, наскільки менше коду стало. Ну, не набагато, але вже щось. Вже зручніше. Якби ви зробили ось так, було би ще лаконічніше. Ось ми одразу будемо здійснювати множення і повертати це в останньому рядку нашої функції map. Бачите, коду стало ще менше. І код буде виконуватися. Можете ще зменшити код і не давати назву свою, а використовувати назву it. Зробити ось так. І можете ще зменшити код, не переносячи наші фігурні дужки в новий рядок. І результат буде той самий. Виконаємо нашу програму. Ура! Трансформація працює. І важливий, втішний момент. Якщо в нас тут буде замість списку масив, map також буде працювати. Array of. Бачите? Помилки програми нема. Ви запустите, і все буде працювати.
Map працює і для списку, і для масиву, і для сету. І так само схожим чином працює для структури даних map. Зверніть увагу на такий момент. Не забувайте, що map не змінює початковий список, а фактично створює новий список, і вам потрібно його обов'язково тут присвоїти в нову змінну. Тобто типова помилка, яка в новачків? Вони використовують map і очікують, що цей список помінявся. Але це не так, дивіться. Нічого не помінялося. Від одного до п'яти. Насправді, функція map, вона змінює, вона бере дані з початкового списку, змінює їх і повертає результат в новому списку. New number list. Обов'язково треба створити окрему змінну, присвоїти туди результат трансформації, і тоді у вас є модифікований список. Якщо у вас не список, не масив, а структура даних, яка називається map, тоді ви також можете використати до неї функцію map. І вона працює дуже схоже, але чуть-чуть по-інакшому. Давайте зараз я вам покажу як. Так, це ми можемо поки що затерти. Створюємо наш новий map. Якщо ви не знаєте, що таке map, тоді подивіться одне з попередніх відео. Ось там має бути посилання на нього. Хай буде отак, my map. Потім map of. Це буде ключ, у нас буде integer, а значення у нас буде string. І тепер створимо кілька пар. Нагадую, що в структурі даних map у нас не просто там список інтів або список стрінгів, у нас список пар. І в кожній парі є ключ і значення. Ми можемо створити пару так. one, two, A. Одна пара. Потім ключ два для значення B. Ключ три для значення C. IntelliJ I D E вже і так зрозуміло, що ключ буде int, значення буде string, тому вона підказує, що ви можете оце затерти. Це вже сіреньке, воно є зайве. Ну, ми поки що не затираємо. Тепер вам потрібно, давайте відобразимо спочатку нашу map у. Так, for entry in my map. Тут ми отримуємо наш entry, тобто фактично пару int і string. І показуємо його key entry key value Entry value. Good. Запустимо, переконаємося, що map працює. Працює один А, два Б, три С. Якщо нам потрібно модифікувати дані, як ми це зробимо? MyMap, подивіться, і знову є можливість, знову є функція map. Ви можете, до речі, модифікувати самі ключі, можете модифікувати самі значення, а можете модифікувати entry. Тобто на вхід вам буде приходити і ключ, і значення, і ви зможете з ними щось робити, поміняти їх. Використовуємо map звичайний. Потім, знову ж таки, можете користуватися it. Це ім'я вхідної змінної функції map по замовчуванню. А можете дати свою. Так буде більш декларативно, назвати її entry. Good. І I D E вам одразу показала, який це тип даних. От. Давайте ми тепер поміняємо. Нехай кожен ключ стане в десять разів більший, тобто буде не один, а десять, не два, а двадцять, не три, а тридцять. І кожне значення в кінці ще буде мати x. A X, B X, C X. Знаючи, як працює map зі списками, спробуйте написати зараз реалізацію функції map самостійно. А потім подивіться, як написав я. Починайте. На початку я створю змінну new key, задам новий ключ, отримаю ключ, помножу його на десять. А потім new value. Отримаю value і додам до нього символ x. Тут вам нагадаю, цей плюс не означає арифметична операція додавання. В даному випадку це конкатенація, тобто просто додавання двох текстів. A плюс x як конкатенація дорівнює A X. Чому плюс почав працювати як конкатенація, а не як арифметична операція? Тому що плюс використовується після string, а value, нагадаю, в нас це string. Гаразд, у нас є новий ключ, у нас є нове значення. До речі, як працює конкатенація, ось тут, дивіться за посиланням.
Тепер ми формуємо нову пару. New entry або new pair, називайте як хочете. Берете new key і можете зробити отак to new value. Таким чином ви створюєте нову пару. Так само ви можете зробити, використати напряму об'єкт pair. Він вже є написаний розробниками за вас. І передати сюди першим аргументом в конструктор ключ, новий ключ і нове значення. Можна так і так. Ну, я зазвичай використовую конструкцію to. To new value. Все, магічним чином воно нам створить пару. У нас є нова пара new entry. І тепер, так само як в map для списку, нам обов'язково треба останнім рядком функції map вернути новий трансформований елемент, нове трансформоване значення. Так що new entry. Good. Не забувайте, що map функція, вона не змінює нашу початкову структуру даних, а модифікує її і повертає нову. Так що обов'язково створюємо нову змінну new map і присвоюємо їй наш фактично модифікований map. Тепер ми знизу пробігаємося по новому map. New map. Що не так? Помилка полягає в тому, що я трансформував не просто кожен елемент в map, а взагалі поміняв структуру даних. У нас був map int string, а став список пар int string. Це по структурі, як структура даних, це щось схоже, бо що тут у нас перелік пар, що тут перелік пар, але ми хочемо мати початкову структуру даних як map. Це більш прийнята конструкція. Як нам це зробити? Дуже просто. Після того всього, після функції map викликайте ще іншу функцію, яка називається toMap. І тепер ми трансформуємо список пар, ключ і значення, в map. Бачите, помінявся тип. Запустимо програму і переконаємося, що помінявся і ключ, і значення. Супер! Схожим чином ви можете поміняти тільки ключі. Для того у вас є функція mapKeys. І тут вам вже приходить entry на вхід, але назад ви маєте повернути тільки ключ. Наприклад, так, entry, entry key помножити на десять.
Запускаємо. Є, бачите, ми поміняли тільки ключ. Так само можна поміняти тільки значення, використовуючи функції mapValues. На вхід нам знову приходить entry, а на вихід ми маємо знов дати нове value, модифікувати його. Так що беремо entry, value, конкатенуємо, додаємо туди x. Запускаємо і дивимося, чи помінявся наш map. Є. Key один значення x, два bx, три cx. По трансформації структури даних map ів і списків цього буде достатньо. Супер! Цієї інформації достатньо для одного уроку, так що давайте заокруглимося, підсумуємо. Щоб спростити вам життя, розробники мови програмування Kotlin написали багато функцій за вас. Функції, які дозволяють модифікувати, фільтрувати і взагалі будь-яким чином працювати зі списками і іншими структурами даних. Таких функцій є дуже багато, але лише невелика кількість тих функцій використовується найчастіше в цьому уроці і в серії наступних саме про них. Функція map одна з найпопулярніших. Вона використовується для того, щоб модифікувати список, масив або структуру даних map. Тіло функції map викликається для кожного елемента індивідуально. По замовчуванню на вхід функції map приходить елемент під назвою it. І ви можете ним спокійно користуватися. Бачите, вам підказує I D E. Але якщо ви хочете задати свою більш читабельну назву, number, наприклад, вам потрібно дати назву, потім дефіс і стрілка. Тепер ви можете використовувати свою назву. Пам'ятайте, останнім рядком функції map має бути наш модифікований item. Пам'ятайте також, що функція map модифікує не початковий список, а створює фактично новий список з модифікованими даними на основі початкового. Початковий список у вас незмінний, а оцей буде вже змінений. Ви можете трансформувати будь-який е, список з допомогою звичайного for лупу. Але map – це більш лаконічний і прийнятний спосіб модифікації колекцій. І, будь ласка, якщо відео було корисним, не забувайте поставити лайк. Якщо є будь-які питання, пишіть коментар і підписуйтеся. Таким чином я бачу, що цей контент потрібен, і в мене є мотивація робити більше його. Так що наразі бувайте і лишаємося на зв'язку.